Доброго дня, шановне швейне товариство! В минулому відео про баланс я говорила про те, що можна отримати нагрудну виточку шляхом побудови, тобто без її розрахунку. І сьогодні вам покажу, як це зробити. Але перед тим хочу показати невеличкий експеримент, на мій погляд, дуже цікавий, тому захотіла з вами поділитися. Перед вами дві фігури. Вони мають однакові обхвати грудей, талії, обхвати руки, і, власне, на цьому закінчується їх однаковість. Тому що груди у випадку з цією фігурою будуть більші, і виточка буде набагато більша. А ось в цьому випадку груди менші, відповідно, виточка буде менше. Але ж ви пам'ятаєте, що у нас оцей коефіцієнт співвідношень пройм, він залежить в основному від обхвату грудей, а обхват грудей однаковий. Як бути з оцим ось коефіцієнтом, чи спрацює, чи не спрацює. От хотіла вам показати цей експеримент, а потім покажу саму побудову, тому залишайтеся. Давайте спочатку проведемо аналіз цих фігур. От чисто візуально. Якщо дивитися збоку, то добре видно, що ось закінчується рука, давайте обхват підсвічу, і видно, що ззаду, от за рукою, спини майже не видно. Навіть рука в якийсь момент перекриває спину. Тобто самий мінімум спини видно за рукою, рука відведена назад. В цьому ж випадку теж збоку дивлюсь, і спина вже видна. Навіть іще до початку побудови основи зрозуміло, що в даному випадку пройма на базовій основі вона буде відведена назад, ближче до спинки. В цьому ж випадку вона буде ближче до переду. Звісно, і параметри фігур говорять нам про те, що вони різні. Ось, наприклад, баланс в цьому випадку буде 5 см, а ось у цієї фігури нульовий баланс. Маючи мірки, цілком зрозуміло, на що сподіватися. От якщо брати по розрахунку, через формулу різниць ширини грудей другої і першої, у мене вийшло 22,5 см. А в цьому випадку по розрахунку 17 см. На кожну з цих фігур я побудувала базові основи. Відразу видно, що виточка описує форму. Тут вона, звісно, менша, ніж в цьому випадку. І ось тут подивіться, як виглядають конструкції. Ось перша, їй відповідає оця ось базова основа. Я її підклала сюди ж, сірим контуром під другу базову основу, для того, щоб просто була можливість порівняти. Зверніть увагу, пройма в першому випадку вона ближче до спинки, так як ми й говорили про це, в другому випадку вона більше до переду. Боковий шов, він теж в другому випадку ближче до переду переїхав. І баланс теж видно, тобто, начебто одна ширина грудей, а наскільки різні конструкції.
Для того, щоб отримати розхил виточки побудовою, потрібно спочатку побудувати плечовий шов, причому звернути увагу на нахил плеча, на розхил плечової виточки, щоб вони відповідали поставі даної фігури. Так само побудувати нахил плеча переду, відмітити центр грудей, початок розхилу виточки і тепер знайти центр пройми. Що мається на увазі? Ось наша пройма, її середина потрібна, і спустити вниз на якусь величину прибавки, тому що в мене це нульовий рівень пройми, він в чистому вигляді не використовується, це от та сама лінійка, яка затиснута під рукою. Тому на 2-3 см якісь я тут спускаю, і це у мене вже буде низ робочої пройми. Отже, ось це кінець плеча спинки і центр пройми. Давайте я навіть наглядно покажу. Ось це у мене 24,4 см. І я розумію, що точка кінця плеча переду, вона повинна бути ось тут. Бачите, я ось контур залишила, те, що мені потрібно отримати. То знаючи, що тут 24,4, я поділю це на 1,5. Чому на 1,5? Я розповідала в минулому відео, якщо ви не розумієте, про що йдеться, обов'язково подивіться, бо там вся логіка викладена. І я ділю 24,4, ділю на 1,5, отримую 16,3. Таким чином я роблю засічку радіусом 16,3 см. Друге коло провожу радіусом рівним оцьому відрізку. І на перетині оцих двох дуг отримую кінцеву точку плеча переду. Ось цю точку теж знайдемо методом перетину дуг. Перша дуга буде проведена із точки кінця плеча спереду, і радіус цієї дуги буде рівний цьому відрізку другої частини плеча переду. Ну і другу дугу проведу із точки центру грудей. Радіус буде рівний оцій ось відстані, тому що у нас сторони виточок мають бути рівні. І ось ця точка. Точки з'єдную відрізками, і ось, будь ласка, моя виточка. І ще момент. Точка середини пройми, яку ми використовували для знаходження оцього розхилу, не факт, що ви з неї будете проводити бічний шов. Швидше за все, він буде в іншому місці. Ось в моєму випадку я теж його перенесла ближче до переду. І від неї вже буду здійснювати побудову, бічний шов і так далі. Ось моя перша конструкція. Давайте я її заміряю. У мене виходить 21,5 см. Я нагадаю, що я взяла коефіцієнт 1,5. По розрахунку у мене вийшло 22,5 см. І коли я приміряла цю конструкцію на фігуру, я бачила таку невеличку слабину в проймі. Можливо, для якоїсь куртки ця свобода була б дуже добре, туди б вшивався рукав, але для сукні я вирішила її прибрати, додавши 1/10, тобто не 1,5 взяти, а 1,6.
І ось дивіться, як змінилася конструкція. Тобто на сантиметр десь у мене збільшилася величина розхилу виточки. Ось тут тепер 22,6 см. І ось співвідношення між цими відстанями складає в мене в даному випадку 1,6. Повторюся, що основна частина моєї практики, вона побудована саме на розробці конструкцій для стандартних фігур. І якщо, скажімо, я беру на обхват 130 см коефіцієнт, то швидше за все це буде 1,5. Якщо без рукава, якщо з рукавом, то десь 1,4. Але я для себе роблю висновок, що якщо великі груди у фігури, то треба зважати на цей фактор і брати десь на 1/10 більшу цей коефіцієнт, тобто не 1,5, а 1,6, наприклад, як в даному випадку я взяла для основи, ну це швидше за все буде сукня, тому що для пальто чи навіть для жакета цієї пройми буде малувато, її треба розслабити, щоб вставити туди рукав. Тепер, що стосується другої фігури. Ось тут побудову здійснювала точно тим самим способом. І ось отримала такий результат. Тут розхил виточки 14,5 см, при тому, що розрахункова величина у мене вийшла 17 см. Але, на мій погляд, більше й не потрібно, 17 см вже було б забагато. Отак би 14,5 для цієї фігури я б і залишила. А тепер давайте підведемо підсумок. Чому в першому випадку я отримала розхил 22,5 см, а в другому 14,5 см, хоча фігури по ширині однакові. Вся справа у співвідношенні оцих вхідних мірок. Різниця між мірками ширина грудей друга і перша в цьому випадку більша, а в цьому випадку менша. І ширина, яка відводиться на кресленні під ширину грудей, вона в першому випадку ось яка велика, з сірим контуром, а в другому випадку, ну якщо брати до кінця пройми, вона набагато менша. Тому і виходить, що на ширшому полотні отримуємо виточку з більшим розхилом, а на вужчому полотні, ну, яке відноситься до ширини грудей, ми отримуємо виточку з меншим розхилом. І ще один момент, що стосується пониження талії. Ось дивіться, в цьому випадку я взяла пониження талії 2 см, а в цьому випадку 3. Хоча візуально тут талія спущена трошки нижче, а тут навіть, ну, як мені здається, трошки піднята. Як я розумію, чому так відбулося? Зверніть увагу, в цьому випадку у фігури є виступ живота відносно грудей. І от додаткову довжину, яка є по лінії переду, забирає на себе живіт.
В цьому випадку навпаки, живіт не доходить до умовної вертикалі, до якої торкаються груди, і тому тканина просто повисає вільно. І от таке враження, що трошки нижче тут опускається. Тобто, який висновок я роблю? Якщо немає живота, то пониження можна брати мінімальне. При наявності живота краще тоді брати максимальну величину. Тобто, якщо у нас є вилка від 2 до 3, то в цьому випадку я взяла 2 пониження талії, в цьому 3. І ось таким чином отримала свою конструкцію. Сподіваюся, що донесла цю інформацію максимально зрозуміло. Буду вдячна, якщо поділитеся своїми результатами впровадження такої побудови в свою практику. Ну от, власне, на цьому все. Гарного мирного дня, всіх благ вам!